десять п'ятдесят п'ять. Я пропоную розпочинати. Тому сідайте. Дякую музиканту. Поїхали.
Що таке майстерня соціального служіння?
Це знання, які допомагають сформулювати бачення та місію соціального служіння.
Я розумію, у вас вже прописана місія і у вас вже прописані цінності.
Це ніби як відповідь на молитву, тому що в мене було велике бажання спробувати себе в одному служінню, а бачення, ну, не було, була якась там кінцева ціль. А тут я отримала дуже класні інструменти, які мені просто покроково розписали всю картинку і дали таку карту, типу, як дійти до того, що, що ми бачимо.
Це навчання в командах, щоб ви разом навчались, а потім разом це робили.
Зараз у нас знаходиться церква в стадії трансформації. Ми зараз розподіляємо обов'язки і якраз думаємо, хто чим буде займатися і яку відповідальність буде за що нести. Для мене дуже важливо було приїхати сюди командою і приділити дуже багато часу стратегічному плануванню, бачення місії соціального служіння і побачити, що ми можемо робити.
Це можливість отримати практичні знання, професійну підтримку для ваших проєктів.
Познайомитись з досвідом служіння інших команд.
Ми, Львівський центр піклування про дітей, розпочали свою роботу у січні дві тисячі першого року. Зараз ми охоплюємо більше сорока дітей, і тобто це п'ятнадцять сімей.
Це не те, що тільки от тут дають якусь базу, якусь теорію, кажуть, як правильно робити, але навіть коли ти слухаєш просто досвід інших команд, їхні ідеї, ти щось береш для себе і, ну, це класно.
Ми вже працювали в команді, але я побачив, як ліпше працювати, і для мене це було нові знайомства, нові знання. І я отримав тут дуже багато драйву, радості, спілкування.
Хто ми є? Чим глибше ми зможемо знайти відповідь на питання, хто ми є і для чого ми тут, тим більше в нас буде сили. Хтось питає, як ви не втомлюєтесь, як ви можете все це робити. Це питання покликання, питання бути в своєму покликанні.
Це навіть змінило наш світогляд і змінило наше розуміння. Мені це, що для себе я прийняла, це те, що ми як християни можемо комунікувати з суспільством більше і якби навіть там пропонувати свої якісь там послуги і почувати, ну, це себе круто, не там не нав'язуючись, не думаємо, що ми нав'язуємось.
Повне юридичне та фінансове консультування.
А також це можливість отримати грант для фінансування вашої діяльності.
Тут в семінарі я багато знайшла і для себе також, як реалізовувати проєкт, як робити е, якісь документації, е, як Потрібно корисно використовувати час і людей.
У нас служіння постійне, і нам бракувало фінансування. І ми із тих, хто не вміє просити. Якщо хтось хоч якось там вмів, то це не про нас. Ми, ми без спонсорів, ми постійно своїми силами тягнемо. І не вистачає людей, бо повиїжджало багато, і брак фінансів, тому шукаємо фінансування, вчимося, як це робити.
Ну що ж, настав час оголосити наших переможців. Гарна новина в тому, що їх у нас три, і всі три команди отримують гранти в однаковому розмірі.